Привіт! Я Софі, симпатична та дуже розумна помічниця. Сьогодні у нас урок української мови, і ми розберемося, що таке текст міркування. Текст міркування, ну, це як пост в інсті. Спочатку повинна бути думка, потім трошки драми і чіткий меседж в кінці. Ну а з подробицями розповість мобільничок. Він уж точно знає всі секретики.
Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами складати текст міркування. Міркуємо ми постійно. Наприклад, ми обираємо, яке морозиво купити – полуничне чи ванільне. Наш мозок зважує в цей час переваги полуничного та ванільного смаків, наводить докази, зіставляє смаки та робить висновок. Полуничне або ванільне. Отже, міркування – це зіставлення думок, пов'язання їх задля відповідних висновків. Текст міркування – це текст, у якому щось роз'яснюється, доводиться. Давайте порівняємо з вами будову двох текстів – текста розповідь та текста міркування. Текст розповідь складається з зачину, основної думки та кінцівки. Текст міркування складається з твердження, доведення та висновку. Розберемо з вами текст міркування за будовою. Чому природі необхідний дощ? Я вважаю, що дощ є цілющою водою для всього живого. Напуваючи землю, він не дає всохнути рослинам. Вчасний дощ – запорука щедрого врожаю. Після дощику повітря стає свіжішим, а шумні вулиці чистішими від пилу. Дощ дуже необхідний для нашої природи. Позначимо у тексті твердження, доведення та висновок. Я вважаю, що дощ є цілющою водою для всього живого. Це наше твердження. Напуваючи землю, він не дає всохнути рослинам. Вчасний дощ – запорука щедрого врожаю. Після дощику повітря стає свіжішим, а шумні вулиці чистішими від пилу. Це доведення нашого твердження.
Дощ дуже необхідний для нашої природи, а це вже висновок. А зараз спробуй скласти свій текст міркування. Де б ти хотів побувати? В океанаріумі чи аквапарку? Подай своє твердження, наведи доведення та зроби висновок. Чекаємо на твій текст міркування.
Побудуємо текст міркування разом, як будиночок в Майнкрафті. Твердження – це фундамент. Без нього нічого не тримається. Не поклав фундамент, хатка завалилась. Так само і в тексті. Без чіткої ґрунтовної думки нічогісінько не тримається. Доведення – це все, що робить твій будиночок затишним, гарним. Це твої аргументи, приклади, пояснення. А висновок – це дах, він закінчує будівлю. Ну або це як натиснути «Зберегти світ» у грі. Без цього все може зникнути.
І зараз я вам пропоную провести невеличку вікторину, перевірити, як же ви засвоїли знання з цієї теми. Так, ну що, починаємо. Вікторина, вам треба обрати правильну відповідь. Які ти знаєш типи текстів? Казка, легенда, скоромовка, оповідання, вірш, байка, розповідь, опис, міркування. Обираємо правильну відповідь. Які ти знаєш типи текстів? Казка, легенда, скоромовка, оповідання, вірш, байка, розповідь, опис, міркування.
Є.
І правильна відповідь – розповідь, опис, міркування. Більшість з вас назвали правильно. Наступне питання.
У, воно плюс
Так. Анюта переймає лідерство.
Ми перегнали. Це не допустимо.
Третє питання. Назва тексту, в якій повідомляється, про що йтиметься в тексті, це розповідь, заголовок, речення, текст. І правильна відповідь – це
Просто в мене було перше, я відповіла неправильно.
заголовок. Наступне питання. Олександр виривається вперед.
Ні, я хочу вибрати.
Текст має таку будову. Основна частина, зачин, кінцівка, кінцівка, основна частина, зачин, зачин, основна частина, кінцівка. Будьте уважні.
І правильна відповідь – зачин, основна частина, кінцівка. Ось таку будову має текст.
Ну, це кожен знає, кожна дитина знає у школі, і навіть і не в школі.
Так, Арінка, яка уважно слухає на уроках, буде обов'язково знати.
А якщо чесно, я забула.
Олександр і Анютка, Мар'ям попереду. П'яте питання. Складовими частинами тексту міркування є вступ, основна частина, висновок, твердження, доказ, висновок, зачин, основна частина, кінцівка. Будьте уважні. Основними складовими частинами тексту міркування є. Згадуйте текст міркування. Складовими частинами тексту міркування є твердження, доказ та висновок. Як називається цей текст? Собачка Гав веселий і грайливий, його шерсть чорна, як ніч. У песика довгі вушка, короткі лапи і закручений хвостик. Текст розповідь, текст міркування, текст опис. Що це?
Собачка мила.
Собачка Гав веселий і грайливий, його шерсть чорна, як ніч, у песика довгі вушка, короткі лапи і закручений хвостик.
Ну, неправильно.
Це текст опис, описується зовнішній вигляд песика.
Я на третьому місці? Я був на першому.
Мар'ям друге місце. І Анюта на першому місці.
Сьогодні ти був таким розумним, що Google вже боїться конкуренції, та й Сірі вся на нервах. До нових зустрічей на наших нових уроках. Без тебе нам зовсім ніяк. Пс, нам ще Вікіпедію треба здивувати.